Говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
Это бумеранг. Он летел десять лет и вернулся.
Ах ты, балды, балды! Мне слов нет!
А что со мной будет в старости, кто меня будет кормить, меня это не волнует, потому что я своим мизинчиком на старость заработаю тоже.
Что это такое вообще? Что за Советский Союз или что это такое?
Кто эти люди?
Ну що, привіт вам. Два тижні ми з вами не бачились. Я трохи відпочила від цієї російської пропаганди. Вам таку можливість теж надала. І тому, повернувшись з цього самого відпочинку, я вирішила розпочати, знаєте, з такої більш лайтової теми. Ну, хоча як лайтової? Не виходить лайтових тем у нас, коли ми розбираємо російську пропаганду, але тим не менше, мені здається, я знайшла причинно-наслідковий зв'язок, який на території Росії зазвичай знайти не можуть. Тому пропоную нам з вами розпочати з питання, чому води немає на Донбасі.
Десять лет назад, День независимости Украины, в оккупированном Донецке произошло одно из самых унизительных событий современной истории нашей страны – парад военнопленных. Украинских солдат, выполнявших свой долг, гнали по улицам захваченного Донецка, словно преступников, со связанными руками и автоматами за спиной, под конвоем. Среди выкриков и проклятий толпа жадно упивалась чужим унижением, плевалась, смеялась и кричала им вслед: «Будьте вы...» И тогда казалось, будто сам город согласился с этим позором. А за колонной пленных символично двигалась машина, плевая асфальт, словно смывая за ними следы и человеческое достоинство, смывая саму память о том, что здесь была Украина. И тогда это ритуальное омовение Донбасса многим казалось победой, а унижение чужих сыновей радовало обезумевшую толпу и власти Донецкой Народной Республики. Красивая картинка получилась для российского телевидения. Вода. Говорят, у нее есть память, она хранит каждое слово, каждую слезу и каждое проклятие, оброненное толпой в тот день. Вода ничего не забывает. И сегодня в Донецке тот же народ, что когда-то кричал и плевал, сам стоит в унизительных очередях за водой. Серый фургон привозит по две бутылки в руки. Толпа вытягивает шеи, тянется к заветным пластиковым бутылям, ревниво отталкивает тех, кто пришел позже. Очередь за водой стала новым, каждодневным парадом. Это бумеранг. Он летел десять лет и вернулся.
І ви знаєте, я би могла пояснювати це логікою, тому що я людина логічна. Якщо ви захоплюєте території, в які ви не вкладаєте грошей, то, відповідно, це призводить до того, що за десять років те, що вклала в ці території Україна, занепадає автоматично. Плюс додаємо до цього щоденні військові дії. Це означає, що По водогону, газогону і іншим комунікаціям прилітає чи не щодня, вони виснажуються, ну і, відповідно, стають непригодними для використання. Якщо з чотирнадцятого року Росія не вливала грошей в те, щоб відновити інфраструктуру, то, відповідно, вона не несе їм більше, ем, вона їм більше не допомагає, вона їм більше не служить. Тобто я людина логічна, я розмірковую так. Але, ви знаєте, мені ця теорія теж дуже подобається. Я пам'ятаю цей парад уніження, я пам'ятаю знущання над українськими солдатами. І, ви знаєте, нехай буде ця красива казка, як е, історія про мальчика в трусиках, нехай і ця історія теж існуватиме в нашому інформаційному просторі про те, що вода пам'ятає, про те, що вона має е, в собі ці властивості і несе їх навіть через десять років. Ну, а тому чекати на те, що вона повернеться до українських окупованих територій, де Україні наразі не раді, відповідно, не варто. А, ну і тут же ж на питання ви скажете, так а в чому ж тоді винуватий бензин? Тому що його на території Росії і на окупованих територіях України теж немає.
Теперь, короче, в поисках бензина, да, девочки и мальчики, потому что у нас опять начинается этот искусственный ажиотаж с бензином. Дело в том, что бензин подвозят каждый день десять тонн на каждую заправку, на каждую. Мы живем не в настолько маленьком городке, что у нас всего две заправки. У нас заправок как минимум штук пятнадцать, а то и больше, понимаешь? Но все же разгребают бензин, потому что они заправляют себе полный бак, заправляют канистры, понимаешь, свату, брату, а потом начинают перепродавать по сто десять рублей бензин, понимаешь? А ну если хоть какую-то копейку деньгу можно заработать, мы же будем делать так. Просто, понимаешь? Я вот после работы приехала заправить машину, нету бензина, понимаешь? Потому что всякие ц***ни приезжали, ах ты, балды, балды, все, бензина нет.
Ви можете сказати, так може і бензин має пам'ять. Ну, певно, той, та машина, яка змивала слід українських солдатів, вона ж була чимось заправлена, і, скоріш за все, вона теж має пам'ять. Але мені здається, що причина таки в іншому.
Жали, ах. Я сейчас на заправку приехала. Они говорят, с одиннадцати, не раньше с не раньше одиннадцати. Дружище, я бы с радостью постояла бы в очереди. Я безумно люблю стоять в очереди, но у меня ребенок, которого нужно забирать и везти в реабилитационный центр, понимаешь? А дело такого рода, что без бензина не могу его отвезти. Мне очень нужен бензин. И сейчас в одиннадцать дня начнется ебаный раз. Будет километровые очередяки заправлять опять бензин, а я останусь без него.
Кажуть, понаприїжджали. Інтересно, хто ж там до Луганська понаприїжджав?
На А З С «Газпромнефти» нет бензина. С вечера пятницы на электронных табло одни прочерки, на других заправках очереди. Автолюбители строили догадки, из чего вдруг такой дефицит. Хватит ли им топлива сегодня, да и вообще, что будет завтра? Может, цены взлетят?
Хтось знає, що відбувається на е, російських е, заправочних станціях? Е, Чому немає бензина? М, Питання залишається актуальним. Где бензин, брат? Е, Питання, яке звучить в цьому самому сюжеті, ну, принаймні так називається це саме відео. Продовжуємо шукати бензин далі. Може, це в Саранську немає бензина і в Луганську немає бензина.
Да, девяносто пятый есть? Нету девяносто пятого? Вот так-то вот, друзья. Это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистраль, на которой я попытался заправиться девяносто пятым бензином. Ни на одной его не оказалось.
Написано Москва двадцять чотири, але я не впевнена, що це питання до Москви. Шукаємо бензин далі.
Заправка вот за углом, помнишь магазин этот? И вот они все машины по- с этой стороны стоят, и он с той стороны.
В Ростові бензина теж нет. Якщо е, та дівчина з Луганська буде шукати, передайте їй, що в Ростові теж бензина нет. Продовжуємо шукати бензин далі. Наступна локація. М, Кажуть, бензина нет, только Д Т, не знаю, теж е, не написано, що це за адреса, але тут как бы тоже бензина нет. Бензина нет и на А З С «Северная».
Появился дефицит девяносто пятого бензина. Большие очереди на заправках, на которых он все-таки есть. Стоит семьдесят пять пятьдесят. Я не понимаю, почему такой серьезный дефицит. А не знаете, с чем это связано? Вот девяносто пятого нигде нет. С чем это связано, никто не знает. Очередь.
Может быть, с войной? Нет? Ну, просто, я думаю, може, раптом ви хотіли подумати е, щось про це в цьому напрямку, але ні. Можливо, тому що Україна б'є по нефтепроводу «Дружба» і про інших, по інших е, газо-, нафтотранспортних об'єктах. Е, Можливо, тому що бензин весь йде на війну з Україною, а на звичайних громадянах можна економити, але Е, ні. Е, Але знаєте, на що я звернула увагу? От дивіться, ми з вами зараз прослухали енну кількість е, м, висловлювань росіян, е, ну, я не беру Луганськ до уваги, да, росіян стосовно того, де брати бензин. От, наприклад, спецоперація, е, як кажуть, в Таганрогі.
Я объехала пять заправок. Я думала, что мне уже придется пешком ходить. Но единственное, я нашла пятый бензин на выезде из города вот напротив ГАИ. Где. Все, это пипец, я не знаю вообще, что делать. Ну, второго вообще нет. Второй можно не искать. На некоторых заправках только по талонам. Что это такое вообще? Что за Советский Союз или что это такое?
Да, це Совєтський Союз, просто Путін хотів, щоб це був Совєтський Союз е, два нуль, а це получився такий Совєтський Союз нуль два. Але на що я звернула увагу? На речь, русскую, е, великую речь, е, яку ми з вами запікану чули на всіх попередніх відео. Е, Так от, в чем же велич русского языка, спросили у Соловьева.
Язык наш соответствует нашему народу.
И здесь сложный вопрос. То ли в процессе формирования великого народа формируется великий язык, то ли Господь даровал нам свою благодать тем, что дал нам такой язык, говоря на котором народ становится великим.
Как вы относитесь к современным словам в нашем русском языке?
Спокойно. Жизнь ведь богата. Не случайно обогащение языка происходит в процессе развития исторического, географического.
Развитие происходит, это хорошо, но когда развития, собственно, н- нет, тут сложно что-либо сказать о величии русского языка.
А народ общается на каком языке? А передает память от поколения к поколению, пользуясь какими образами, которые вдохновляют, поднимают.
Ну, разными м, образами и разными языками. Если это русский народ, то он использует в переважній більшості е, матерні слова, як ми вже зрозуміли з попередніх відео. А якщо це американський народ, він використовує англійську мову. Якщо це французький народ, то він використовує французьку мову. Якщо це український народ, він використовує українську мову для того, щоб передавати знання з покоління в покоління. Так в чому ж велич, я не можу зрозуміти, русского языка?
Язык не на уровне тыц-дрыц, туда-сюда, твое-мое, а глубокий, богатый, который позволяет тебе и выразить высочайшие романтические чувства, и патриотические, и который с тобой и в горе, и в радости, который тебя вдохновляет. И
И в горе, и в радости, и вдохновляет. Про горе і радость ми ще з вами поговоримо, але я от вирішила знову ж таки загуглити. Дякую е, чату G P T. Е, Скільки ж слів в російській мові? Ну, дивіться, е, Большой академический словарь РАН тисяча дев'ятсот сімдесятих тисяча дев'ятсот дев'яностих років включает около ста тридцати слов. ста тридцати тысяч слов, да? Новый словарь русского языка под редакцией Ожегова и Шведовой примерно восемьдесят сто тысяч слов. Але при цьому в русском носитель использует около пятнадцати-двадцати пяти тисяч слов. Я так розумію, а, що не менше половина з них – це матерні слова. Ну а велич эту русскому языку, е, я вам нагадаю, приписав саме Іван Тургенєв в стихах і в прозі, який написав, що великий, могучий, правдивый и свободный русский язык. Мені цікаво, скільки разів Іван Тургенєв перевернувся в гробу за весь цей період, розуміючи, що ні про яку правду, свободу е, і величие не може йти мова, тому що російським язиком по факту е, правдиво, свободно, могуче можна тільки молчать. Але я вам обіцяла, що ми повернемося з вами до радості і горя. Так отже, радость і горе прийшло одномоментно в сім'ю Маргариточки Симоньян.
Я должна сказать правду и должна подбодрить Тех, кто проходит через ту же самую правду. Вы, конечно, знаете, что мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота.
Не радуемся еще.
Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин. Я пришла поддержать мамочек, жен, сестер, дочерей, которые дожидаются сейчас своих родных и близких с фронта, мужей, которые дожидаются своих боевых подруг,
Хочеться спитати, як це все пов'язано. Я вас чудово розумію.
тех, кто сейчас борется за здоровье своих близких, и тех, кто борется одновременно за здоровье своих близких и одновременно за свою собственную жизнь,
Ну, п- просто саме для цього, я нагадаю, Росія розпочала війну для того, щоб вбити понад е, мільйон своїх громадян. А тепер Маргариточка Симоньян буде розказувати про те, що е, вони борються, ждут, вірять, надіються і не втрачають е, віру вот эту вот е, русскую.
и одновременно воспитывать детей, как это вот произошло со мной.
Угу.
И сказать им, что нельзя впадать в ыжлость. Есть такое слово, я про него рассказываю в своей новой книге, в своем новом романе. Я его вычитала в поморском диалекте русского языка. Это, видимо, единственное слово на «ы» в русском языке – «ыжлость». Это означает уныние и такое вот трепыхание, и такой вот страх. И я хочу сказать, что самое победоносное оружие нас, нашей страны, русских людей, нашего народа – это не орешник, это не ядерная триада, это не какие-то еще секреты, которых мы с вами, слава богу, не знаем.
Мат.
Самое победоносное оружие – это сила духа. Мы выигрывали всегда силой духа, и мы должны воспитывать и поддерживать в себе эту силу духу. Особенно сейчас, когда идет война.
Которую мы начали. Е, да. Е, Ну що ж, Маргариточку Симоньян можна слухати ще довго, тому що е, вона м, цей діалог продовжувала ще вісім хвилин. Е, монолог, е, точніше. Ну і, е, к сожалению, з операційної вона е, вже записала повідомлення, написала, що вона вийшла з-під наркоза і, відповідно, жує шоколадку і е, радується житті. Е, ми якби ставки не робимо, але е, дякуємо Маргариточці Симоньян, що ділиться усіма своїми е, бідами в ефірах. Е, Ну і, власне, е, цей самий орден е, Ольги третьей степени, княгині, княгині Ольги третьей степени, е, їй, як ви розумієте, вручив е, той, хто найбільше уповає за е, війну в російській так званій церкві, ну і, відповідно, назначив її воїном. Тепер Маргариточка Симоньян теж воїн. Не то, щоб вона раніше ним не була, але тепер вона є воїном з орденом. Ем, знаєте, по цій логіці, по ідеї, якщо ордена лечать, то тоді, певно, Рамзан Кадиров мав би бути самим здоровим чоловіком на планеті Земля. Але, здається, йому ордена не допомагають, хоч в нього в орденах вся грудь і вся спина. А, от, за таким же принципом він роздає ці ордена і своєму сину, певно, сподіваючись, що, можливо, на ньому карма не відіграється і е, ці ордена гарантують йому гарне самопочуття, ну або хоча б будуть такою броньою, у разі чого, якщо на нього будуть е- якісь напади. Е, от, а тут питання часу тільки коли це станеться. Е, тому дивіться, ну, ордена не лікують. Ну і, власне, давайте про великую русскую речь ми сьогодні з вами говоримо, і тут Маргариточка Симоньян про неї теж кілька слів молвила. Або ж про це саме, цю саму молодіж, яка використовує всі ці російські розумні слова.
Когда ты видишь, на что подсаживают молодежь и что делают модным. Когда-то модным был Хемингуэй. Хемингуэй, мужик, ничего себе, в воде не тонет, нигде не горит. А сейчас в моде что? Сейчас в моде полюби себя, полюби свой мизинчик. Вот проснешься утром и скажи: я люблю свой мизинчик, и никто не имеет права обижать мой мизинчик. Мы удивляемся, почему у нас <clears throat> не работает демография. Воспитывается целая плеяда женщин, девушек, которым это не надо. Рожать — это ж больно, ну правда больно. Потом кормить, это что же больно? Ночей не спать неприятно. А как же мой мизинчик? Я же должна полюбить свой мизинчик. Мне же объясняют с одиннадцати лет во всех этих тиктоках, инстаграмах, что полюби мизинчик свой, свой вон ноготок, маникюрчик.
Ну, по-перше, виходить, TikTok, Instagram і всі соціальні мережі на території Росії треба заборонити, і вже давно, привіт ка ен де ер. А по-друге, питання не в мізінчику, і питання не в тому, що кому хто розказує, а питання в тому, що, а, ви двадцять п'ять років при владі, сама Маргариточка Симоньян в попередньому відео цим хвасталася, а що ж ви неправильно та народ свій воспитываете? А по-друге, питання в новому поколінні, яке прийшло на заміну старому поколінню. І це нове покоління знає ціну собі, своєму часу, а, і, відповідно, це позиціонує в цьому світі. Питання не в тому, що боляче. Питання в підході до народження дітей, питання в м, до підходів до роботи, тому що якщо раніше, знову ж таки, люди працювали на одній роботі все своє життя, і не питання було, їм подобається чи не подобається, у них цього питання навіть не виникало, то тепер е, нове покоління шукає, де їм простіше, де менше вони будуть працювати, де більше при цьому заробляти, подорожувати і так далі. Часи змінюються, знаєте, воно якби е, світ йде і крокує вперед. Е, і та, ви зараз, е, Маргариточка Симоньян, стаєте, е, ст- стаєте брюзжащей бабушкой на лавочці у під'їзду, яка сидить і кричить, що всі наркомани і е, легкого поведіння. А, але при цьому, знову ж таки, е, дивіться, світ змінюється незалежно від е, вашої особистої думки. Тому вплинути на нього а, вже зараз ви не зможете, хіба що на своїх дітей, яких ви воспитали, не любіть свій мизинчик.
А что со мной будет в старости, кто меня будет кормить, меня это не волнует, потому что я своим мизинчиком на старость заработаю тоже.
Понятно, как мыслит Маргариточка Симоньян? Е, діти їй потрібні виключно для того, щоб принести на старості глоток води. Не тому, що вона е, відчуває материнський обов'язок. Не тому, що вона зрозуміла, що бути мамою – це покликання. Не тому, що вона відчуває, е, що її життя неповне від того, що вона не народила дітей. Тому вона їх народила. Не тому, що її діти народилися в великому коханні до її чоловіка, який дев'ять місяців лежить в комі. А тому, що їй на старості треба глоток води. Це все, що нужно Маргариточці Симоньян. Ну і, наверное, черствий кусок хліба, щоб їй теж хтось кинув. Вот і все, що хвилює Маргариточку Симоньян. А потім вона буде розказувати про нелюбов к своєму мізинчику. А, а от саме тому, Маргариточка Симоньян, що ви не любите свій мізинчик, ви тепер маєте те, що маєте. Не орден я маю на увазі, а те, що під ним. На цьому кажу вам дякую за перегляд цього обзора пропаганди. Я до вас повернуся вже за кілька днів для того, щоб розказати, що ще обговорювали в російських ефірах. А там, повірте, за весь цей час було на що нам з вами звернути увагу. Бережіть себе, побачимося з вами і па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.